Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом веганського гарбузово-апельсинового пирога. В зручну ємність наливаємо сто тридцять грам свіжовіджатого апельсинового соку та додаємо цедру з одного апельсина. Далі додаємо п'ятдесят грам цукру, столову ложку меду, пів чайної ложки мускатного горіху та пів чайної ложки кориці. Все перемішуємо до однорідності. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів рослинної олії та п'ятдесят грам дрібно натертого гарбуза. В кінці додаємо п'ять грам розпушувача та частинами просіюємо приблизно сто п'ятдесят грам борошна. У нас має вийти доволі густе тісто, яке повільно стікатиме вниз. Викладаємо його у форму, змащену рослинною олією. Зверху за бажанням посипаємо кунжутом. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. У нас вийшов чудовий, неймовірний, ароматний веганський пиріг. У розрізі пиріг яскравий, м'який і смачний. Обов'язково спробуйте приготувати такий неймовірний та гарний веганський гарбузово-апельсиновий пиріг. Вам він обов'язково сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!